Система для кріплення маяків. Е, і як я підійшов до цієї роботи. Обіцяв вам показати в попередніх відео свою думку щодо неї. Е, отож, поставив бортовочку з цієї сторони, з тієї сторони, так як в мене тут нахил трошки є, для того, щоб осадки відходили, якщо будуть вони сюди попадати. От. Е, далі зробив шаблон. Е, під шаблон е, посверлив е, під дюбель. Е, через кожних тут у мене сорок п'ять сантиметрів вийшло. От. Е, маяк від маяка стоїть сто двадцять п'ять сантиметрів. Е, далі понатягував ниточки, е, в дюбель позакручував саморізи, саморізи під ниточки, е, під, підганяв. Далі, власне, сама система. Ось така у мене складається вона з двох частинок. Е, ось така жовта штучечка і, і, і зелененька є. <laughs> І зараз вам покажу, як вона монтується. Тут я спеціально вставив один маячок для вас, щоб вам показати це. Е, значить, ця системка, вона монтується на саморіз. Є ось тут такий паз, одягається вже на саморіз. Сам саморіз, е, мінусуємо оцю систему і маяк. В моєму випадку тут десяточка, маяк десять міліметрів. І ось ця система тут майже два міліметри йде від площадки. От. Це все мінусуємо під ниточку. От. І вже тоді закидаємо маяк. Зараз ось так. Раз. Одною рукою, звісно, воно не дуже добре, але ж я вам все-таки його покажу. Поставили, поставили на його місце і ось цією жовтою штучкою цей фіксатор зафіксовуємо. Тримається надійно, я б сказав, дуже навіть отак. Кожну защолкуємо. От. І все. Маяк уже готовий до роботи. І тепер, я не знаю, та людина, яка придумала це рішення, потрібно премію, мабуть, їй виписати. Тому що я, чому я раніше не користувався цією системою, не знаю. Не знаю, тому що я е, не так давно узнав я про її, про те, що вона існує взагалі. Коштує вообще копійки. Там оця пачка, упаковочка сто штук, мабуть, сто гривень, <laughs> не пам'ятаю. А може і сто немає навіть. Взагалі копійки коштує, наскільки пришвидшує роботу. От, до прикладу, потрібно вам сьогодні залити стяжку, ви виставили маяки і відразу починаєте лити стяжку. Вам не потрібно гратися із всякими сумішами для того, щоб виставити маяк, чекати, поки воно все підсохне, а потім заливати. Тут зразу подюбелили, виставили на, на, на потрібну висоту і заливаєте. Ось таке рішення. Топове, я б сказав.